Всім привітик! Сьогодні хочу показати, як я готую дуже смачну фасольку в панірувальних сухарях. Тут в мене є пів кілограма фасолі, я обрізаю кінчики і буду відварювати в підсоленій воді приблизно 15 хвилин до готовності. На цю кількість фасолі я буду брати 100 грам вершкового масла і 5 столових ложок сухарів. Можна взяти звичайні, я буду сьогодні використовувати ось такі, це польські, вже зі спеціями, дуже смачно з ними виходить. 100 грам масла, 5 столових ложок панірувальних сухарів і за бажанням в кінці можна додати кунжут. Я взяла 1 столову ложку. Така смакота в нас вийшла в результаті. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам.